Name It, розміри від нуля до шістнадцяти років. Такі футболки в лоті. Мікс весна-літо. За штучку виходить приблизно три євро. Також Jack and Jones. Такі колготи, кофтинки, шорти, джинси, шорти, штани, спідниця, штани, шорти, спортивні штани, бодіки, футболка на довгий рукав, світшоти, шорти, джинси, кофти спортивні, жилетки, спідниці, сукні, джинсова сукня, футболки, лосіни, шорти, сукні, блузки.